У цьому відео ви побачите такі чудові знахідки. Тому влаштовуйтесь зручніше, поставте лайк цьому відео або вже після завершення його, а також обов'язково підпишіться на цей канал. На жаль, тільки шість відсотків підписані. Вам бажаю приємного перегляду. Друзі, вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас середа, п'ятнадцяте листопада, середина місяця, останнього осіннього місяця. І в мене є знахідка, яку я хочу вам показати. Ось такий біленький грибочок. Досить такий дивний, але здоровий. Почну я відео з цього самого моменту, хоча насправді я вже трішки назбирав, покажу вам. Ось такі зелениці і трішки польських грибів, буквально декілька маслючків. Але подорож продовжую. Попереду ще чекає, якщо він в мене дочекався, маленький боровичок, який я залишав. Побачимо, чи за три дні він виріс, чи ні. І йдемо далі. Трішки дивно, що цей білий виріс на місці, де ростуть боровички, але боровичків немає. Ходжу я, значить, по такому чудовому лісі. Від попереднього грибочка, якщо напряму тут метрів може сто. Ходив я досить таки недовго. І що я знайшов? Ось такий чудовий боровичок. Давайте будемо його зривати. Яка вон бочечка. Ви маєте це побачити. Який красунчик, погляньте. Чому він раніше не почав рости? Вже б досить був би такий великий і чудовий. Ще одна дивна новина. Я цілий грибний сезон сюди заходив на це місце, і я тут не знайшов жодного грибочка. А виріс він во п'ятнадцятого листопада. Не знаю, що й казати. Є ще в мене одне таке місце, куди я ходжу-ходжу, але ще не було. Сподіваюсь, і там щось знайду. Настрій, звісно, дуже таки піднявся. Попереду ще багато грибних місць, де можуть вирости боровички. Тому швидше йдемо і будемо шукати ще. Вас я попрошу підтримати відео лайком, підписатися на канал. На жаль, тільки шість відсотків глядачів підписані. Попереду буде ще багато чудових відео, є багато ідей, хоч і попереду зима.
Тому чекаю вас також і в коментарях. Ось погляньте, що я знайшов. Хочу сказати, закричати навіть нарешті, нарешті. Що ж, давайте будемо зривати. Нагадаю, сьогодні п'ятнадцяте листопада. Щоб ви розуміли, це на всю долоню, а рука в мене досить таки велика. Звісно, я пізніше його зважу і спробую написати, скільки він важив. Ну він тяжкий. Хочу вам розказати таку історію. Це моє, скажімо так, найулюбленіше місце. Я тут знаходив свої само найбільші гриби. Ось тому, чому я сюди ходжу. Ось такий велетень. п'ятнадцяте листопада. Що саме дивне? Я вже вам казав, що є в мене місце, куди я де ще не було в цьому році гриба. І це так, і це воно. Ходив я сюди кожного дня майже. двісті метрів в одну сторону, бо це, можна сказати, на кінці так знаходиться це місце. двісті метрів туди, двісті метрів назад. Можете порахувати, скільки разів я тут був. І немає, і немає грибочка. А я все чекав. Поки я говорю, сподіваюся, я вставлю відео з минулих років, дещо, що я тут знаходив. Тобто півкілограмові грибочки вищого гатунку, тобто має бути під шапкою повністю біле. Це тут норма. Найбільший грибочок я знаходив на цій галявині. Важив він також вищого гатунку, важив він дев'ятсот п'ятдесят грамів. І коло нього ще ріс старий гриб. Старий гриб був, був близько двох з половиною кілограмів. Навіть у відро не поміщався, хоча десятилітрове відро таки досить таки велике, але шапка не влазила просто. І ось нарешті в кінці сезону з'явився тут один грибочок. Що ж, будемо шукати ще. Шкода, що тільки один. Вставлю також фотографії, поки я говорю. Сподіваюся, фотографії з'являться. Це дві тисячі дев'ятнадцятого року. На цьому місці я знайшов кіло вісімсот грибів вищого гатунку. Два гриби було більше як по пів кіло. Один був п'ятсот п'ять, здається, грам, а інший п'ятсот п'ятдесят. Був старий гриб близько кілограма.
Найулюбленіше моє місце, але один грибочок тільки. Шкода. Пусто. Недаремно я сюди зайшов таки. Погляньте. Ось це цей, що ми зараз знайшли, а ось це попередня бочечка. Декілька разів менший. Навіть в порівнянні з цим досить таки великим грибочком. Цей значно важчий. Не можу навіть пальцями корінь обійняти. Що ж, шукатиму ще. Йду я вже потрішки додому і зустрів свою матір. Вона також вирішила пройтися по грибочки. І це її знахідки. Це я так поставив, але це вона знайшла на одному місці. Всі ось ці грибочки. Навіть ще один. Погляньте, які чудові. Шкода, що я туди не заглянув, але ну, вони просто супер. Просто уявляю, з яким задоволенням збирати такі грибочки. Просто суперово. Звісно, я туди збирався зайти, але вирішив на зворотньому шляху зайти. Але мати все ж таки зайшла раніше. Ну просто чудові. Нагадаю, все ж таки сьогодні п'ятнадцяте листопада. Ось ці грибочки. Це мій грибочок, той, що я знайшов. Ось цей поїджений, що ви вже бачили, напевно, відео. Ось таке суперове. Вирішив вам це показати біля місця, бо знайшов польські грибочки ще. Просто навіть не віриться, що такі грибочки ростуть в середині листопада. Вже, можливо, найближчі дні буде перший сніг, а грибочки просто супер. Що ж, будемо рухатись далі потрішки додому. Ось хочу показати вам польські грибочки на тому місці, де я знайшов близько трьох десятків і ще взяв близько двадцяти п'яти, наскільки я пам'ятаю, і залишив. Вони, звісно, маленькі підросли. Виходить, пройшло тиждень. Ось такі грибочки польські. Зараз все, що залишили, забираємо.
Тому що наближається зима. Десь ще бачив, але вже загубив. Розмір цього разу невеличкий, я прикріплю відео до тих грибочків. Що ж, йдемо далі. Ось погляньте, буквально в двох метрах звідси я збирав ті польські грибочки і помітив ось таке. Спочатку я подумав, що це польський гриб, такий поїджений. Але це, як скільки я бачу, це білий гриб. Що ж, відкупимо? О, ніжка в його здорова. Погляньте, який чудовий. Найбільший за сьогодні. Що дивно, що я в цьому році тут, звичайно, не знаходив. Не знаю, чому так сталося. Взагалі не знав, що тут ростуть білі. Що ж, у нас вже є три грибочки. І ми рушаємо далі. Що ж, у мене ще одна чудова знахідка і гарна новина. Це боровичок. Іду я, значить, дивлюся, такий мох припіднятий. Зриваємо. А, дивіться, а він не один. А цих я не бачив. Ну, виходить, разом з вами знайшов. Так, прикриваємо, звичайно, грибницю. Знаходив вже тут неодноразово. Постараюсь прикріпити посилання. Знаходив другого листопада, знаходив восьмого. А дванадцятого листопада я знайшов тут, але вам я показав його вже пізніше. Це той грибочок, що був гнилий, тому що тут були грибники. Прямо перед носом іншого грибника забрав. Ось така історія. Що ж, будемо дивитися ще. Можливо, і попереду мають бути. Рухаюся я додому вже в сторону. Переходжу ось таку дорогу лісову. І спочатку не повірив. Навіть ногою трішки копнув. Наскільки я бачу, це ж таки білий гриб. Не знаходив я ще тут ніколи. Погляньте, яка нога. Так, це точно білий гриб. Ну це вже точно несподіванка. Несподівана знахідка. І велика несподіванка.
Кладемо до решти і потрішки рухаємось далі. Ну що ж, забираємо боровичка, що ми залишали. Нічого він не підріс. Ось такий малюк. Ну, нічого не зробиш. Середина листопада, п'ятнадцяте вже. Давав йому шанс підрости, тому що залишив я його дванадцятого тут. Пройшло три дні і нічого не змінилося. Йдемо шукати ще. Йшов я на місце, де ростуть боровички. Сьогодні ще поки що не знайшов, але я вам хочу дещо інше показати. Це те, що я вже багато раз розказував. Їжовик строкатий або їжовик лускатий. Зазвичай полюбляє рости по тих місцях, де ростуть боровички. Я його не братиму. Його смакові якості мені, якщо чесно, не дуже подобаються. Немає там нічого. Просто покажу вам кількість, скільки їх тут виросло на одній грибниці. Ось, ось. Зовсім маленькі ще. І ось так ланцюжком ростуть. Тут ще. Звичайно, багато грибників їх збирають. Це їстівний гриб. Ось, як бачите, хтось зрізав, тільки був червивий, це вже давно він тут лежить. І ось така галявина з такими грибочками. Ну, а я йду шукати боровички. Погляньте, такий ліс, вільхово-сосновий. Неділю я тут ходив і вже знову наросли польські. Знайшов я тоді в неділю більше двох десятків, напевно, тут. І вже бачу, знову понаростали молоді. Тому буду збирати разом з вами. Ще. Так, десь я бачу ще. Згубив шапочку.
Так, нажму на паузу, роздивлюся краще і покажу фінальний результат. Ну що ж, для вас минула мить, для мене декілька хвилин. Погляньте, які чудові вдалося знайти польські грибочки. Досить таки тяжко їх тут шукати, тому що колір шапки досить зливається таки з листям, і його майже непомітно. На жаль, камера це не передає, але дуже-дуже схожі кольори. Якщо я не помиляюсь, двадцять чотири штуки. Чудове місце, тому що ніхто тут не ходить. Ніхто не вірить, що тут можуть рости гриби. Можна сказати, корчі. Ось такий лайфхак. Знайшов ось такі маленькі польські грибочки. Молоді, але я їх заберу, тому що вже обіцяють мороз. І перший сніг. Погляньте, які чудові. Все рівно вони вже не виростуть. Зазвичай я такі залишаю, але вже немає сенсу зараз залишати. Все рівно не виростуть. А ось ще є зеленичка. Ось така чудова. Що ж, беремо неї і шукаємо ще. Погляньте ще, яка потужна зеленичка. До речі, вже не перша така. Вже декілька знайшов. Такі добре в середині тижня йти, тому що на вихідних людей дуже багато. Ось знову молоденькі польські, вже трішки таких назбирав. Зазвичай я такі не беру невеличкі, але так як морози, закриття вже буде грибного сезону, тому ми беремо все, що є. Ось цей розмір, це вже набагато краще.
Середненький такий. Це вже радує. На жаль, зустрічаються тільки по одному. Ось погляньте, які чудові. На товстій ніжці, молоденькі, гарні. Та таких навіть влітку не було, коли грибний сезон був у розпалі. Ось які суперові. Вже збираю ось такі молоденькі. Вже вирішив не знімати, але дивлюсь, іще, іще є. Всі одненького розміру. Якраз для маринування. Саме те. Так, хочу сказати, що грибочки все ще є. Цей маленький, а ось цей вже кращий. Помітив ще одного, поки зривав. Що ж, йдемо далі. А ось нас ще радують такі грибочки. Це вже більш старий. Але на сушку піде. Цей кращий. Ось тут ще один. Молоденький. Так, шукаємо ще наступні. Хочу вам показати, що зеленички ростуть не тільки на пісочку. Ось погляньте, які в мохові, просто чудові. Я вже трішки назбирав, але поглянув, далі пройшов, що ще є. Тому вирішив, раз така кількість, то вам показати. Ось перша кучка буде. Десь я бачив, ще були. Так, цей вже трішки погане. Давненько я сюди не заходив. Зазвичай на цьому місці більше польські грибочки люблять рости. А сьогодні ось так.
Ось одна кучка, а ось інша. Що ж, надрізаю, дивлюсь, чи не червиві, і йду далі. Зеленички все ще ростуть. Це я трішки протер, то вона так, а так взагалі неї не було видно. Ось така чудова. Нагадаю, називають її ще рядовка зелена, так правильно. Але в нас так кажуть зеленичка. Іду я над краєм лісу, як завжди, і не можу повз пройти ось таких грибочків чудових. Бачу, ще малесенькі, суперові грибочки. Край лісу, дорога. Сподівання є знайти білих сьогодні, але не знаю. Принаймні одненького я залишав, тому можливо щось і знайдемо. Молоденькі маслючки, просто чудові. А тут поруч зовсім маленький росте польський грибочок. Ай, ну просто який красунчик. Все ще ростуть. п'ятнадцяте листопада, середа. А ми все ще збираємо грибочки. Рідко таке буває. Зазвичай буває, що можуть вже й сніг бути в цій порі. А нас в цьому році радують грибочки ще. Ось як дивно росте зелениця шапкою вниз. Але я ще помітив польські грибочки. Один, ще один. Ось якось так. Беру, беру польський і не знімаю вам. Ось який на довгій ніжці. Вже в кінці хоч декілька штук зніму, думаю. Ось так чудово ростуть. Прямо біля дороги. Така стежка, вже мало хто нею їздить.
Вже близько десятка тут знайшов польських. І будемо шукати ще. Люблять вони зараз так рости біля доріг, біля низин, де сосновий ліс потрішки переходить у вільховий. Йдемо далі шукати ще й біленькі грибочки. А ось ще молоді моховички. У нас на них кажуть багнюки. Один, другий. Не скажу, що це улюблений їхній ліс. Є, де вони досить таки більш полюбляють рости. Але все ж така знахідка досить радує. Ну що ж, я вже на звичному місці, на кінці лісу, тому покажу вам фінальний результат. Дуже порадував мене сьогодні цей день. Якщо чесно, не сподівався майже нічого не знайти, особливо білі гриби. Ось такі чудові польські і боровики. Нагадаю, що ось ці красиві боровички, це знайшла моя мати і віддала мені, тому що я вже рухався в сторону дому, а вона ще йшла вперед. Це мій боровичок, такий красень, велетень, тяжкий. Шкода, але грибний сезон потрошки завершується. Можливо, навіть на днях буде вже мокрий сніг, коли ви дивитесь це відео. Напишіть, яка у вас ситуація на дворі. Чи ще гарні дні, чи вже досить таки холодно. Я буду рухатись додому, тому дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підтримайте відео лайком та підпискою. Дякую, що дивитесь, і до наступних зустрічей у лісі.